100% на вітчизняні, 150% на імпортні ліки. Шокуюче зростання цін фіксують в закарпатських аптеках усього за кілька місяців.
Всі ліки, що не 2 тижні ліки йдуть уверх. Луцетам коштував 78, а тепер уже 112.
Звичайна застуда коштує українцю половини мінімальної зарплати. Нежить, температура, кашель – це 5 днів лікарняного та 400-500 гривень на ліки. Фармацевти кажуть, вимушені підвищувати ціни. Через курс долара зросла й закупівельна вартість препаратів. Єдина порада, як зекономити – надавати перевагу вітчизняному виробнику.
Парацетамол наш може коштувати 2-3 гривни, 4 гривни коштувати. Імпортний буде знову в кілька разів, в 10 разів дорожчий він буде, так? Взяти каплі для носа. Якщо взяти нашого виробника каплі, це буде 7, 8 до 9, до 10 гривень. Імпортні краплі, вони будуть значно дорожчі.
Аби не втратити клієнтів, аптекарі зайнялися роз'яснювальною роботою.
Це не замінник, це аналогічний препарат нашому. Це діюча речовина пірацетам. По кількості міліграм, як є в цій коробці, так і в цій. Тобто ця коштує 112, а ця 12.
Сподіватися на безкоштовне лікування на стаціонарі теж марно. Навіть найпростіших препаратів, які надаються пацієнтам безоплатно, не вистачає. Наприклад, Ужгородській міській лікарні фінансування заклали на рівні минулого року – 1 400 000 гривень. Медики пояснюють, ці кошти знецінились удвічі, а закупівельні ціни зросли, тому забезпечення ліками лише зменшуватиметься. Найважче доводиться пацієнтам зі складними випадками.
Знаходження в реанімації людини в крайне важкому стані, це десь обходиться в день у родині хворого до 3 тисяч, щоб купити всі 100% забезпечити всім необхідним.
Експерти прогнозують, поки не змінять систему ліцензування ліків і підхід до проведення тендерів та не каратимуть за спекуляції, ситуація погіршуватиметься. Чергового здорожчання медпрепаратів чекають навесні.